Ну що, друзі, ось наш маєток нашого бідного голови Чернівецького господарського обласного суду. Він зазначає це місце як місце постійного проживання. Ось дивіться, такий невеличкий маєток. Все як потрібно, дивіться, все як в кіно. Ось бачите. Але при цьому пан Олег Георгійович не гребує отримати пільги від держави. Для цього він реєструвався в гуртожитку для глухих і, відповідно, став на чергу отримати житло від міста. Тож я пропоную усім українцям скинутись високоповажному пану Олегу Проскуряку, високоповажному судді на житло. Тому що, очевидно, людині мало ось цього житла, зокрема. В неї мізерна заробітна плата, всього лише менше трошечки, чим 4 тисячі доларів. Тож давайте допоможемо шановному пану Проскуряку отримати нарешті житло від держави.